Ця рубрика «Корисні поради» продовжується. Ось такий засіб для прибирання підлоги. Це підходить під ламінат і під все інше, не лише під кафель. Тому він універсальний. Я взяла собі такий, даю йому перевагу, така величезна пляшечка від Фармасі, так, також Mr. Wipes. Чого його обрала? Тому що можна і ламінат мити, і кафель. Є там лише для кафелю, там таких більш жорстких, а я взяла універсальний. Ось керхер заряджений, можна водичку розводимо, буквально ковпачочок розводимо і моємо пол. Я вам відверто скажу, такий аромат приємний, просто йде цього засобу. Ну, у мене вже він, бачите, його я багато його використовую, він дуже приємно пахне. Що я буду зараз робити? Так як я буду мити керхером підлогу, у мене отут де киця їсть постійно, оце, бачите, її тарілочка, зараз ще, правда, тут завжди грязно. Ось шерстяка, дивіться на кухні, що робиться. Білий кафель, то біда. Коли будете собі таке робити, <laughs> ой, ось я його трошки прямо на підлогу налила. Хто буде класти собі такий кафель, майте на увазі, дівчата, замахаєтесь, треба постійно буде прибирати. Це дуже гарно, модно. Але ж до мене прийшла сусідка моя і сказала мені: Боже милостивий, це ти замахаєшся його й мити. А я кажу, там ні, та що там його мити? Відверто кажу, в мене ж тварина. І треба <laughs> постійно маленька гамнюшка. Ну нічого. Я прибирання не боюся, тому зараз я розверну керхер, бо я його так поставила незручно, що запутала його трошки. Зараз ми... І буде аромат, бо на кухні більш грязний пол. Зараз я ще їсти варю. У мене у кого неділя вихідний, знаєте? А у мене, наприклад, не неділя, а навпаки, понеділок. Бо в неділю мої клієнти всі хочуть щось дивитися, у них вільний час, вони можуть нарешті щось зробити, починають мене дьоргати. Ну, не завжди воно закінчується так, бо якби мені хотілося зразу з успіхом, але час мій забирають велику кількість зараз. Бачите, сильне таке забруднене. Ось потримати так трошки його, ці засохші корма її, це ж тягає тут все. І ось починаємо ось так оце збирати. Дивіться. Під углів, бруд піде.
Там приблизити. Ось, бачите, скільки його. Зараз з піною воно буде. Ось, шерстяка, грязюка і таке інше. Чим добре сама така модель? От зараз, наприклад, у мене закінчилась вода. Бачите, показую, що води нема. Але що я буду робити? Я прямо заливаю в колбу додаткову воду, і він буде працювати далі. Тобто не треба нічого чекати. Тому рекомендую, дівчата, Керхер, ще раз кажу. І ось цей засіб для підлоги. Можна просто з тряпочкою кришечки і відмиваю теж класно пол. Просто хочу, щоб на кухні було більш чисто.